Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде тест на запас ходу автомобіля Renault Zoe 41 кВт 2017 року. У нас буде тест, заодно доставка автомобіля до клієнта. Сьогодні в нас сніжок на дворі, температура мінус 3. Будемо стартувати. Зарядились до повного, скинув всі показники. Поїздка у нас буде з Рівного до Києва. Там орієнтовно десь 330-340 км. Покажу вам реальний запас ходу в несприятливих умовах автомобіля. Рух буде по трасі зі швидкістю 85-90 км на годину, а також з кліматом на 19 градусів. Трошки на дворі розвидніється. Покажу вам сам автомобіль, розкажу трошки про нього. Так як багато є запитів на автомобіль бюджетом там 9-10 тисяч із максимальним запасом ходу. Трошки далі більш детально розкажу про автомобіль. Скажу вам наперед, до 9 тисяч конкурентів цього автомобіля немає по запасу ходу. Ну, а далі будемо бачити, скільки вийде в таку погоду проїхати. Так, наступне включення. Проїхали ми вже 107 кілометрів. Середня витрата 15,5. По залишку рівно половина батарейки. Дуже непоганий результат. Їдемо не швидко, в середньому там 80-85. Ну, по причині не за того, що там батарейки не хватить, а неочікувано наступила зима, а ми вже на літній резині. Трішки слизькувато. Думаю, прямуємо ми до Глобала. Думаю, має вистачити. По кілометрах у нас ще по навігатору 95 кілометрів, 93. Думаю, дотягнемо. Клімат на 20, авто. Ну, але клімат то включаю, то виключаю. Так як не мав раніше досвіду зимової їзди на такому автомобілі. І не хочеться ніде ставати ще на підзарядку. Літом то з кліматом без питань доїхала би. А зимою пічка трошки бере.
На мою думку, дуже непоганий результат. Хто їздить на електромобілях, той знає, в таку несприятливу погоду запас дуже непоганий. Це вийде трошки більше, як 200 км на одному заряді. Ну, зараз доїдемо, ну як зараз, через годинку доїдемо до Глобала, через півтори. Станемо на зарядку і ще вам покажу, як цей автомобіль заряджається. Також нагадаю, хто не знає, швидкої зарядки тут немає. Тут є один роз'єм Type 2, але він здатний приймати до 22 кВт. Також засічемо по часу, скільки це все. Нагадаю, ми виїхали десь без пару хвилин 6, але ще заїжджали на каву на заправку. Так що будемо рахувати, що виїхали в 6 ранку. Но зараз у нас 7:22. Проїхали 110 кілометрів. До наступного включення. І так, добралися ми до Житомира, торгового центру Global. Доїхали успішно. Проїхали 197,5 кілометрів. По залишку у нас 24 кілометри прогнозує ще. А трошки десь в районі 10% залишок. Більшу частину дороги їхали з кліматом. Перших 100 кілометрів трохи включав-виключав, так як не був впевнений, що доїде. А наступних 100 кілометрів вже їхав майже весь час з кліматом на 20. По витратах 15,6, 197,5 кілометрів. Не було цілі максимально далеко заїхати, була ціль проїхати до першої точки зарядки. На дворі температура майже весь час була мінус 3, мінус 4, зараз в районі нуля. В автомобілі тепло, комфортно. Для тих, хто відкрив це відео, щоб просто подивитися запас ходу, можете закривати. А для тих, хто хоче ще подивитися, зараз у нас там технічка наша стоїть, Ioniq 5. Зараз підключимо його через перехідник. Ioniq американський. Купили невеличкий такий перехідник компактний. Перевіримо, яка буде потужність. А також підключимось Зойкою. Нам ще залишилось десь 120 км до Києва, 130 до точки видачі автомобіля. Покажу вам, скільки займе по часу зараз зарядка. Нагадаю, тут 22 кВт всього потужність максимальна. А також, кому буде цікаво, зробимо підрахунок по витратах на Іоніку 5.
Скільки буде коштувати зі Здолбунова, ну, рахуйте, Здолбунів, хто не знає, це біля Рівного. Скільки буде коштувати в Києві назад в холодну пору року. Зараз підключимось до зарядки і зроблю ще одне включення. Так, розпочали зарядну сесію. У нас було 13%, вже 14%. До повного показує 2 години 40 хвилин. Ну, але нам до повного не потрібно, нам там кілометрів на 130, на 120. По потужності в нас 21,7 кВт. До речі, ну, бачите, мінус швидкості, але плюс ціни. Тариф йде як за повільну зарядку. Так, зараз підемо глянемо, що у нас там в Іоніку робиться. І будемо чекати заряджання. Після того, як авто зарядиться, то покажу вам, скільки потратили часу, коштів. Ну і чи взагалі варто такі поїздки довгі на таких машинах. Ну, але автомобіль буде експлуатуватися по місту та передмістю. Це просто, ну, перегон автомобіля. Так, батарейка холодна. 50% зарядки, старт 47 кВт. Батарею не прогрівали перед зарядкою. На піку, як прогріється батарея, я покажу, яка буде потужність максимальна. Так. Хто пам'ятає, хто дивився попереднє відео, було в нас відео по ремонту цього автомобіля. Наш робочий автомобіль. Ще має вийти про нього друга частина з фінальною ціною. Просто трохи не вистачає часу його там деякі нюанси доробити. Так він весь готовий, викрашений там. Зазорчики ще не виставлені. Але проїхали на ньому вже за півтора місяці близько 10 тисяч кілометрів. Ну, от залишилися такі от нюансики. Там декілька дрібних недоліків ще залишилось виправити. З мінусів. Сьогодні рано вже прилетіли на лобове стекло. Буває таке. До наступного включення. Так, підзарядили вже наш автомобіль до 74% по прогнозу 171 км. До точки нам 127. По грошах перший раз на 150 гривень, другий раз на 165. Чомусь виключило зарядку. 1,5 години потратили. Ну, але там хвилин 10-15 було простою, бо не зразу не замітив, що перестало заряджати.
Виїжджаємо. І ще одне включення. Здолали ще 100 кілометрів. Вже проїхали 297, було 197, як виїжджали. Погода покращилась. На дворі зараз десь 0. Витрати впали до 15,1. І середню швидкість тримали десь 90-95. Так як кліматом вже не користувались, сонечко світило, було тепло. Трішки швидше їхали і витрати зменшились. По прогнозу, як виїжджали, було 171, проїхали 100 і зараз 76 ще залишок. Рахує адекватно, коли кліматом не користуватися. Так, до наступного включення. Передали автомобіль для замовника. Учиться їздить на автоматі. Будете дивитися, вам привіт. <laughs> Все, такий от прикольний був автомобіль. Ціна, до речі, на нього була в групі 8800, продавався по наявності. Не було можливості зняти його чистим сьогодні. Я вам вставлю відео, там, де ми його знімали на продаж. Ну, там коротенький буде огляд на хвилинку, щоб ви могли бачити, в якому стані був автомобіль. До речі, після зарядки в Житомирі на Іоніку витрати 15,4 вийшли. На Зойці 14,9. Все, кого цікавлять електромобілі, підписуйтесь до нас на канал. В описі буде посилання на наш телеграм, там де можна придбати авто в дорозі, а також замовити авто. До зустрічі. Вітаю, друзі! Є такий автомобіль в продажі. Renault Zoe 2017 року з батареєю на 41 кВт. Автомобіль весь в рідній фарбі, без пошкоджень по кузову. Абсолютно нова літня резина. Ось такий вигляд має по салончику. Два комплекти ковриків, повний електропакет на гарній комплектації, підігрів сидінь. Ось такий вигляд має, все чистенько. Такий задній ряд. Також все чистенько, без пошкоджень. Маємо зарядочку та комплект резинових ковриків. Авто в ідеальному стані, технічному та косметичному. Комплект зимової резини.